Мене звати Гузь Михайло, я вже представлявся перед попередній доповіді, виконавчий директор компанії We.Code. Друга моя доповідь називається BAS Service Desk – нове рішення в лінійці для управління клієнтськими зверненнями. Тут зразу хочу уточнити, мається на увазі внутрішні клієнти. От, можливо, трошки треба було змінити назву, але вже як є. Мається на увазі внутрішні, перш за все, клієнти. Далі поясню, чому саме на цьому роблю акцент. Про компанію We.Code вже розповідав, спеціалізуємося на автоматизації паливних компаній, є рішення в лінійці BAS, де ми виступаємо розробниками та надаємо підтримку. Програмний продукт BAS Service Desk зараз готується до виходу, його ще немає в продажу, але сподіваюся, що от-от, значить, нам вдасться виконати всі необхідні процедури, які вимагаються для випуску продукту, і він з'явиться в продажу. Клієнти та партнери зможуть його купувати. Зараз, так би мовити, анонс можливостей цього рішення. Дозволяє автоматизувати облік звернень від співробітників компанії на виконання робіт до власних відділів підтримки, які виконують ці завдання або власними силами, або підключаючи зовнішніх підрядників. Тобто це рішення в даний момент з тим функціоналом, яке воно буде мати з коробки, передбачено для автоматизації роботи з внутрішніми клієнтами. Ну, до прикладу, це досить гарне рішення для автоматизації служб експлуатації підприємства. Да? Ми його, як компанія, що спеціалізується на автоматизації паливних компаній, ми дане рішення обкатали, як ви думаєте, де перш за все на АЗС. Да? І досить великій кількості користувачів. Один з лідерів, не буду казати бренд, ви його добре знаєте, більше тисячі користувачів було автоматизовано. Мета автоматизації була забезпечення безперебійної роботи АЗС. Але для інших галузей також може використовуватися. Зараз далі я розкажу трошки про гнучкість, да, у можливостях. Значить, який перелік завдань може вирішувати дане рішення? Автоматизація бізнес-процесів від надходження звернення до його закриття, можливість спрямування звернення на виконання робіт як на власних виконавців організацій, так і на підрядні зовнішні компанії. Автоматизація зв'язку між категоріями послуг та виконавцями робіт, налаштування сервісів SLA. Автоматизована організація планового технічного обслуговування, да, якщо з регулярною якоюсь періодичністю виконуються роботи, розсилка електронних листів як внутрішнім, так і зовнішнім, значить, користувачам системи, це нагадування певні і можливість, не заходячи в систему, виконати певні функції по узгодженню тих самих задач, нарядів і так далі. Також є можливості по контролю виконання робіт, аналіз стану виконання робіт, є певна звітність базової функціональності, яка дозволяє це робити. Коротко про функціонал розкажу, трохи скріншотів з майбутнього програмного продукту. Значить, перш за все хочу сказати про категорії послуг або навіть каталог послуг. От якраз за допомогою цієї сутності кожна компанія може під себе налаштувати ті послуги, які вона хоче автоматизувати і управління якими вона хоче організувати за допомогою системи BAS Service Desk. Тут архітектура абсолютно відкрита. Далі от я показую, що є ієрархічний довідник на групу, значить, він створюється під вас, під замовника. На групу можна додати <clears throat> зображення, яке буде візуалізувати групу сервісів, що включає. Ну і далі вже картка послуги містить великий набір реквізитів, який дозволяє налаштувати значить, правила поведінки системи з цією послугою. Тут скажу, що при впровадженні системи, звичайно, на початку багато потрібно зробити налаштувань для того, щоб потім всі процеси бігали максимально без участі, з мінімальною, я би так сказав, участю користувачів. Об'єкти, з якими працюють користувачі, по суті, це документи, їх всього два, це звернення та наряд. Так, тут все просто досить. З точки зору об'єктів та їх кількості, їх немало і вони прості, а от налаштування, потім бізнес-процеси – це вже те, яким чином ми обертаємо ці, значить, документи для того, щоб вони ну, мали ту логіку, те поводження, на яке ми розраховуємо від них. А так, це два документи – звернення та наряд. Відповідно, звернення – це якийсь інцидент або заявка на виконання робіт, наряд – це на виконавця, значить, переведення задачі для реалізації того чи іншого там завдання. Життєвий цикл звернення, як правило, проходить етапи створення, будь-який користувач системи може це зробити. До речі, от на проєктах автоматизації ми робили можливість створення звернення омніканальним, да, або мультиканальним, як зручно говорити. Тобто можна було і там і через месенджери, і через якісь інші способи, через пошту це зробити. В коробці це не реалізовано для того, щоб вже цю можливість реалізовувати під конкретні запити клієнта, бо у кожного різні значить, схеми роботи. Узгодження – це опціональний також етап узгодження заявки, якщо необхідно, в бізнес-процесі це можна виставити. Виконання внутрішніх робіт або виконання робіт підрядної організації, ну і, власне, заключний етап прийняття робіт. Журнал звернень, скріншот із програми, це головне вікно, з яким працює, по суті, диспетчер цих звернень, людина, оператор, який приймає ці звернення і далі, значить, з ними працює, розподіляє і так далі. Як бачите, на цьому робочому столі є можливість відбору по різних критеріях, по періоду, по категорії послуг, відповідальному, по підрядній організації і так далі. Також по статусах, значить, які на даний момент має те чи інше звернення. Статуси вручну не виставляються, статуси, як правило, виставляються бізнес-процесом, в залежності від дій користувача. Для роботи з нарядами є окреме вікно «Задачі наряди на виконавця». Ну, ми, як правило, рекомендуємо диспетчеру задач працювати от в журналі звернень, тому спеціалісту, хто вже виконує безпосередньо роботу, працювати у вікні задач нарядів на виконавця. Хоча, в принципі, виконавець нарядів, він також може працювати і в попередньому вікні з задачами. Там є можливість провалитися до наряду. В системі в базовій комплектації програмного продукту реалізовані два основні бізнес-процеси, два шаблони, так би мовити, бізнес-процесів. Це основний шаблон по роботі з зверненнями і шаблон по роботі з зверненнями з технічного обслуговування, тобто там, де йде якась регулярна робота за наперед визначеним планом. Картка бізнес-процесу виглядає наступним чином. Він має певну гнучкість в налаштуванні, але, як правило, бізнес-процес, так само як і каталог послуг, про який я говорив раніше, бізнес-процес налаштовується індивідуально вже під замовника, і це є одним із етапів впровадження сервіс-деску у конкретного клієнта. Також дуже широко використовується повідомлення по e-mail. Користувачі, які задіяні так чи інакше в бізнес-процесі або погодження, або виконання завдання, вони отримують відповідні листи на пошту. Це можуть бути листи або просто повідомлення, або необхідність підтвердження і передачі за роботу тої чи іншої заявки, або це інформація про наряд, який потрібно виконати і так далі. Це широко використовується і також можуть бути підключені інші якісь канали комунікації, не тільки по e-mail. В комплектації програмного продукту є також контактна книга, яка містить робочі місця, тобто ті об'єкти, які ви обслуговуєте, ну, ваш відділ експлуатації, да, обслуговує співробітники організації з різними ролями, як оператори, так і кінцеві виконавці, і підрядні організації, які допущені до виконання робіт по вашим заявкам. Панель адміністрування ми намагалися тут зібрати найбільш корисні і необхідні для початкового налаштування елементи. Звичайно, що всі вони доступні також через головне меню програми. Є в базовій поставці також декілька звітів, які дозволяють, так, бачу, дякую, дозволяють проаналізувати стан ходу робіт, звіт стан звернень, звіт стан нарядів. Звичайно, тут є відповідні фільтри, налаштування, які ви можете використовувати для підстройки звіту під себе. Звіт стан нарядів зі зверненнями. Тут вже такий комплексний комбінований звіт, де і звернення, і наряди в одному вікні зібрані. Типовий план впровадження, який ми рекомендуємо замовникам, хто цікавиться автоматизацією своїх сервісних функцій, це перш за все аналіз щодо оргструктури та процесів, які вже присутні, які потрібно автоматизувати організації, тому що, як я казав, що по суті налаштування зводяться до наповнення каталогу послуг, і основне це налаштування бізнес-процесів під вашу компанію, так, щоб система поводилася відповідно до ваших очікувань. Складання структури каталогу послуг, які максимально покриватимуть потреби ініціаторів на робочих місцях, виявлення потреб щодо розширення функціоналу, система відкрита для доробок, звичайно, налаштування, можливо, доопрацювання системи, наповнення довідкової інформації і налагодження процесів та запуск. Також на етапі впровадження ми іноді або час від часу рекомендуємо використовувати мобільний додаток для автоматизації тих користувачів, які не мають доступів, ну, або обмежені доступ до комп'ютера, але вони так чи інакше беруть участь там або в ініціації заявок, або погодженні, ну і так далі. Якісь місце в бізнес-процесі вони займають. І для того, щоб їх залучити до роботи з системою, використовується мобільний додаток. Мобільний додаток не буде йти в поставці програмного продукту в коробковій версії, тому що, ну, це б сильно збільшило його вартість, а все ж таки не всім клієнтам потрібен мобільний додаток, принаймні, ну, на старті системи він може бути. Тому це опція відкрита, яку замовник може додатково запросити. До речі, цей додаток, він опублікований на Play Market та App Store. Ви можете туди зайти, скачати, демо-версія там доступна без будь-яких обмежень. Мобільний додаток, який там розміщений, він вже інтегрований з бек-офісною системою Service Desk, тобто ви можете там побачити більш-менш реальні дані, як це працює. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, залюбки вам відповім. Чекайте новин від спілки автоматизаторів бізнесу щодо дати виходу цього продукту. Сподіваюся, це буде вже найближчий місяць.